Доброго дня, шановні студенти! Ми з вами продовжуємо працювати з предметом проектний менеджмент. І перед Новим роком, тобто в цій зимовій сесії, ми будемо здавати з вами екзамен. І у нас є важлива ще робота, ми маємо з вами провести спільну практичну роботу, проект. Це має бути публічний проект. І сьогодні ми з вами якраз будемо говорити про те, що ви пропонуєте тему, тобто проблему, яку би ви хотіли вирішити з допомогою нашого проекту. А тепер по порядку. Я продемонструю вам, де і як ви будете виконувати завдання на наступне заняття. Згадайте, що у вас має бути завантажений додаток Google Class. Заходимо, звісно, в клас. Я буду працювати у ролі студента. Зверніть увагу, да, пригадуємо, як ми перевіряємо, що це саме цей обліковий запис. Ось корпоративний обліковий запис є. Закриваю. І класи. Серед запропонованих класів знаходимо проєктний менеджмент, четвертий курс. Це клас, в якому ми продовжуємо з вами працювати і, відповідно, всі матеріали є збережені. Пригадуємо з вами, що у розділі «Стрічка» знаходяться усі оголошення, які публікує для вас викладач. Я ділюся з вами основними такими повідомленнями, графіками, вказівками. Як, наприклад, сьогодні запрошення приєднатися до класу. Далі, вкладка «Завдання». У вкладці «Завдання» знаходяться усі наші завдання. Як бачите, попередні у нас всі є збережені, вони для вас є, ви можете повторювати матеріал, заходити, дивитися, якщо потрібно щось повторити, будь ласка, працюйте. А зараз ми з вами працюємо над таким завданням, тема «Навчальний проєкт». Якщо я поверну, то, в принципі, ви побачите, да, навчальний проєкт 22-23. У цьому завданні, перепрошую, повертаюся, у нас є поки що два пункти, які ви до наступного заняття маєте виконати. Перший – це дати відповідь на питання, чи приєдналися ви до чату, відповідно. Ви могли приєднатися з своєї електронної почти, сповіщення вам прийшло, бо я вас запросила. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, відкриваємо це завдання. І що тут ми маємо зробити? Ви маєте дати відповідь на питання, приєдналися чи ні. Приєднатися маєте всі, ви вже там запрошені. Якщо ви цього не зробили, натисніть на посилання.
Для того, щоб, ось у мене запитує система, з якого облікового запису я маю зайти, я, звичайно, вибираю тест студент, ви вибираєте своє ім'я в корпоративному обліковому записі. І ось я вже у чаті. Якщо натиснути справа, зліва угорі стрілочку, перед вами відкриються всі чат-групи, чат-кімнати, до яких ви є приєднані. Можливо, це у вас одна, у вас, відповідно, буде дві. Наша, та, з якою ми будемо працювати, як бачите, позначена такою скріпочкою і написано «Навчальний проєкт». Так, добре, тепер ми виходимо звідси, стрілочка внизу, повертаємося в клас. Після того, як ви перевірили, що ви заходите у чат-кімнату, ми там будемо багато працювати по проєкту, ви натискаєте «Так», відповідно, і відповідь ваша здана. У мене вже відповідь дана. Переходимо до наступного завдання. Для цього угорі стрілочка вліво, да, натискаємо, повертаємося у вкладку «Завдання». Вибираємо другу вправу, яку ми маємо виконати. Ми маємо з вами попрацювати над проблемою, місією і метою для навчального проєкту. Ви знаєте, при розробці стратегії дуже важливо визначити саме проблему, місію, з якою метою ваш проєкт ви пропонуєте, бо буде виконаний. А вже потім ми будемо давати назву, тему проєкту. І так, натисніть на завдання. Завдання розгорнулося. Читаємо, що ми маємо зробити. Відкрити файл Google Jamboard. Зверніть увагу, що для того, щоб працювати з цим завданням і далі нам це буде потрібно, будь ласка, завантажте Jamboard, додаток собі на свій мобільний пристрій. Jamboard – це зручно. Якщо ви будете працювати з комп'ютера, на комп'ютер завантажувати цей додаток не потрібно. Ви знаєте, 9 крапок, зараз я вам покажу, да? Відповідно, так, перейду, ось так. Дивіться, 9 крапок ми натискаємо і знаходимо серед додатків Jamboard. Будь ласка. Так, хвилиночку. Виставлю правильний екран і працюємо далі.
Так, <clears throat> повертаюся у клас. Технічно показала вам, як це робити. Далі ви маєте відкрити полотно і додати до вашого полотна нотатки або зображення, які якимось чином проілюструють вашу ідею проєкту. Для чого це нам потрібно? Це свого роду буде така спільна презентація, і ви маєте підготуватися до усного захисту вашої ідеї на наступне заняття. Зверніть увагу, що якщо ви не зможете по якійсь причині приєднатися до відеозвінка, щоб з нами нам донести це у прямому ефірі, будь ласка, запишіть в невелике відеозвернення, озвучте свою ідею для нас і, відповідно, здайте. Як це зробити, я розповім вам в кінці. А зараз ми працюємо з джамом. І так, прокручуємо сторінку, прогортаємо і бачимо вкладений файл над розділом «Ваша робота». Все, що потрібно зробити, натиснути на цей файл. Бачите, в мене система мого мобільного пристрою записує, що треба перейти у Play Market, завантажити диск, хоч він у мене є. Я заходжу відкрити через Play Market, відкриваю свій диск, який в мене відкритий. І тепер, відповідно, можу, зверніть увагу, саме з цього облікового запису я бачу самий перший файл, який для мене відкритий, це є Jam. Jam, який підготувала для мене Валентина Іванівна. Натискаю на зображення. Відповідно, моя система зараз запитує, з якого облікового запису я хочу відкрити цей джам. Я вибираю саме корпоративний обліковий запис у якості студента. Ви теж це робите, якщо вам це потрібно. Ще раз повторюю, можливо, у вас це, ну, ваш мобільний відкриє вам це відразу. І відкритий джам. Що ми бачимо? Справа унизу олівчик. Олівчик – це інструмент, який допомагає перейти нам у режим редагування об'єкту. Натисніть на олівчик. Як бачите, зразу відкривається панель інструментів. Що означають ці інструменти? Ось перший інструмент, олівець, він у нас виділений, да? Він означає, як я натискаю, то, як бачите, ми можемо вибрати колір, яким я буду писати, от, або навіть вибрати, якого розміру будуть лінії чи букви, які я, можливо, захочу вручну вписати. Чи це я буду пензликом користуватися, чи маркером, чи ручкою, чи пером, відповідно. Зараз я закриваю, стрілочка унизу, я просто вам продемонструвала. Другий інструмент – це гумка, з допомогою якої ми можемо витирати те, що ми напишемо на, відповідно, нашому джамі. Наступний інструмент – стрілочка, про нього ми сьогодні будемо говорити, тому що до нього ми будемо звертатися. Що означає стрілочка? Це вибираємо об'єкт і працюємо з ним. Допомагає вибрати об'єкт і відмінити дію попереднього інструмента. Це важливий інструмент. І указка лазерна. От, скажімо, коли ми її використовуємо, то ми можемо під час презентації, як ви будете презентувати вже свою ідею, ви будете для нас включати цю указку і демонструвати, що саме ви зараз нам демонструєте. Бачите, коли я проводжу легким рухом руки по полотні, то залишається червоний слід, тобто, щоб акцентувати увагу на тому об'єкті презентації, про який я зараз саме хочу говорити. І коли я припиняю це робити, відповідно, цей слід зникає. От, тут такий невидимий слід. З рештою інструментів ми познайомимося далі. Тепер зверніть увагу, я зараз поверну свій екран мобільний, щоб вам було видно краще. Якщо ви розвернете ось в горизонтальному положенні, то зверніть увагу, що панель інструментів у нас буде знаходитися зліва. От ви її бачите, да? Тобто вона є тільки зліва. І ще є дуже важливий інструмент, ось він був над панеллю, коли ми були в вертикальному, тепер в горизонтальному, дві стрілочки. Це інструмент, який допомагає нам відмінити попередню дію. А тепер розглянемо саме полотно і цей плакат-заготовку, який ви наповните інформацією. Зверніть увагу, що кожен з вас отримав можливість редагувати саме свій файл, своє полотно, свою дошку. Загалом у нас, як бачите, уверху ось у нас є такий інструмент, який нам показує кількість таких дошок. У нас їх 7. Чому? Тому що вас 6 і ще плюс я як студент у ролі такого тестового студента. Для кожного з вас підписано, зверніть увагу, зліва угорі ім'я ваше, вашим ім'ям підписана дошка. Тому ваше завдання пролистати файли, ось листаємо, бачимо, стрілочка у нас вправо, да? Ми листаємо файли і читаємо, знаходимо, де саме ваш файл. І так, листаю.
Другий файл – це у нас написано буква Ліля. І на цьому файлі буде працювати на цій дошці тільки Ліля. Наступне листаємо. Це у нас буде пічка Вікторія. Підписано, це третій джам, бачите, 3, 7, третій джам – це Віка. Наступний файл, четвертий, це Катя, підписано Сіряченко Катерина. Четвертий файл, Катюш, це буде твій, тут ти будеш працювати. Наступний джам, наступна дошка, п'ятий, Аліна Голєва. Шостий у нас буде Ілля, підписано. І сьома у нас є така студентка, як Дунус Вікторія. Сподіваюсь, вона до нас долучиться. Повертаюся назад, листаю тепер в іншу сторону, натискаю на стрілочку ось, для того, щоб дійти до свого саме полотна. Таким чином, дивіться, ви можете знайомитися з тим, що інші вже написали, подивилися, але, будь ласка, хай це буде тільки ваша ідея. І так, тепер, як ви будете візуалізувати свою ідею на даному полотні? Для того, щоб ви могли прописувати свої якісь ідеї, зверніть увагу, давайте тепер, як побудовано наше полотно. Це за відомою методикою проєктною і прописані кроки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В такому порядку ви і будете підходити до підготовки своєї презентації. І так, саме перше ми маємо з вами звернути увагу на те, а яка є проблема проєкту. Тобто відштовхуємося від проблеми проєкту. Тобто ви тут маєте написати проблему, яку має вирішити ваш проєкт, проєкт, який ви пропонуєте для всіх нас. Як це зробити? Як ви будете писати? Для цього ми з вами скористаємося інструментом, ось гляньте, плюс у нас є, відкриваємо, натискаємо. Відкрилися у нас інструменти. Зверніть увагу, що це означає? Це означає, що ми можемо додати нотатку, можемо додати щось із диску, далі з камери зробити фото, або додати малюнок із нашої галереї, сховища, яке є у нас, можливо, на диску, можливо, на комп'ютері, можливо, на мобільному. В даному випадку ми працюємо з мобільного. Тому, скажімо, це все, що є у вас на мобільному. І так, ми з вами будемо користуватися цими стікерами, нотатками. Натисніть на верхній інструмент «Додати нотатку». Ось в мене відкривається таке поле і відразу ось активується навіть моя панель, з допомогою якої я буду вводити текст чи додавати ще щось. Зверніть увагу, що тут ми можемо робити. Справа у нас є ось кружечок з позначенням кольору. Коли ми натискаємо, ми можемо вибрати колір для нашої нотатки. От, наприклад, для того, щоб прописати проблему головну, яку я хочу, над якою я буду працювати в своєму проєкті, яку я вам пропоную, я вибираю, ну хай це буде ось рожевий колір, і на ньому я буду позначати свій текст. Як ми можемо позначати текст? Це як у вас налаштований ваш мобільний. Я можу скористатися голосовим вводом або набрати на клавіатурі. І текст буде, відповідно, тут відображений. Ну, зробимо ось так. Я просто зараз включаю і пишу «проблема проекту», а ви будете якусь ідею. Наприклад, це ну, вирішити якесь соціальне питання, да, там, організувати якусь спільну роботу, там, зробити те, зробити те. Тобто я не буду зараз вам підказувати ідеї, чесно. Хай це будуть ваші ідеї. Тому я навіть не наводжу приклади. І так, я, наприклад, включаю «проблема проекту». Тобто, будь ласка, з допомогою голосового вводу я з допомогою своєї клавіатури ввела інформацію. Якщо я хочу щось додати або написати, я, в принципі, можу це робити. От, і пишу далі. Наприклад, <clears throat> професійні навички менеджерів. Так, є. Для того, щоб зберегти це на нотатці, я маю натиснути, зверніть увагу, біля кружечка, який позначає нам колір, відповідно, справа угорі я маю натиснути ось цей прапорець. Натиснула. Нотатка збереглася, але не лякайтеся. Зверніть увагу, що ви будете бачити на телефоні, коли згортається нотатка, знаки питання. Чому? Тому що у веб-версії Jamboard не підтримує, відповідно, ось в нас кирилицю. Але якщо ми розкриваємо цю нотатку, зверніть увагу, три крапки, ось наша нотатка, да, я її можу, дивіться, збільшувати, зменшувати. Пам'ятаєте, для того, щоб ми рухали об'єктами, я вам казала, ми використовуємо цей інструмент. Зараз в мене лазерна указка активна. Я натискаю на стрілочку, і тепер я можу спокійно рухати цим об'єктом. Ось я його сюди вниз зношу, тут, де в мене саме проблема. Якщо я ось так зроблю, бачите, як тепер в мене буде це виглядати. Збільшую, двома пальцями збільшила екран, от, відповідно, є.
Так, натискаю пальчиком, клацнули по нотатці, вона активувалася. От, ми її можемо теж збільшити. Ось так. Тепер я відпустила три крапки. І дивіться, відкриваються інструменти, де написано, що я можу редагувати, скопіювати, видалити і так далі, робити різні речі. Наше завдання зараз натиснути «Редагувати». І дивіться, коли я відкриваю в режимі редагування, ви можете на мобільній версії читати цю інформацію. На комп'ютері текст видно, навіть якщо ось ви робите це з мобільного. На комп'ютері все видно гарно. Натискаю знов, закрила. І так, зменшую. У мене стрілочка активна, тобто я можу не боятися рухати об'єкт. І переношу ось. Тобто я написала ось проблему, головну проблему, і помістила її ось саме на це питання. Є. Добре. Наступний крок, що я маю зробити, я маю прописати наслідки, тобто до чого негативного призводить наявність даної проблеми, які наслідки її існування. До чого негативного приводить проблема? Знову ж таки, для того, щоб виконати завдання, написати, от, скажімо, недостатньо професійні навички менеджерів, да, там, скажімо, моя проблема. Натискаємо плюс, беремо нотатку. Хай цей раз в мене буде жовтий колір, і я пишу, що до яких наслідків, да, от пишу, неготовність випускника до практичних з проєктування. Достатньо. Закрила, вимкнула, зберегла. Є. Тепер цю нотатку розмістила ось у полі. Якщо у вас буде два наслідки, да, от, тобто є проблема, які наслідки? Ось, наприклад, там, да, багато ви пропонуєте соціальний такий проєкт по прибиранню території міста. Наслідки, які, скажімо, якщо ця проблема існує, ну, засміченість міста, да, от, є. Це може бути кілька у вас наслідків. Тобто можете прописати кілька, може бути один. Рухаємось далі. Третій крок – причини.
Так, причини. Коли ми говоримо про причини, тут запитує, чому проблема існує, що до неї призвело. От ви маєте тут поділитися своєю думкою. Знову, що ми робимо? Натискаємо, вибираємо стікер, можемо змінити колір, да, наприклад. От, і що є причиною? Значить, я пишу: недостатня кількість практичних навичок менеджера. Зупинила, натисла. Пам'ятаєте, що я маю цю нотатку розмістити у полі 3, там, де у нас причини. Да? Причини. І так далі. Дивіться, як тепер виглядає мій джам. Тобто на моєму джамі з'явилися уже нотатки з відповідями, заготовленими відповідями. На наступне заняття ви маєте пройти по усіх цих 7 кроках для того, щоб повністю підготуватися і розповісти нам, от що саме ви нам презентуєте. Як ми будемо це робити, тобто, що ви пропонуєте, яку проблему вирішити, яким чином, да? Причини, підпричини, мета, головна мета потім у нас буде, да? Ефекти, тобто як було до того, поки цю проблему ви не вирішували в проєкті, і як, на вашу думку, стало або стане, як ви вирішите цю проблему. Було, стало, тут ви дві нотатки. І зверніть увагу, завдання, тобто, що потрібно зробити. Так, перепрошую. Як бачите, якщо ви торкаєтесь і виникає ось таке поле, да, там, ви маєте що зробити? Просто будь-де клацнути пальчиком по полотні, щоб зникла попередня ота функція, опція. Що потрібно зробити, щоб виправити проблему, усунути причину? Тут ви маєте додати три, принаймні, нотатки. Зверніть увагу, це має бути, що зробити обов'язково, що бажано зробити і було б добре зробити. Да? Тут ви маєте додати три нотатки. Ось я, наприклад, вам позначила одну номер 1, 2, 3, тобто це ви вже працюєте. Натискаємо, додаємо стікер, додаємо нотатку 2. Тільки я пишу 2, а ви прописуєте відповідно текст, який ви будете озвучувати. Текст, який ви будете озвучувати.
Добре. Ось, будь ласка, ось наше полотно, така коротка заготовка є. Після того, як ви наповните інформацією своє полотно, до речі, я зараз вам продемонструю, як це буде виглядати у, перемикаюся, як це буде виглядати у, так, заходимо в проєктний менеджмент, або навіть так, через Jam я відкрию вам і покажу, як цей Jam тепер буде виглядати ось у нас на... Як бачите, текст видно. Тепер ось нам текст видно гарно, я зараз його збільшу. Відповідно, так. Розтягую. Як бачите, коли це буде все у комп'ютерній версії, якщо ми будемо відкривати, скажімо, ви будете розповідати, я відкриваю ваш Jam, от, і ви бачите, і всі будуть бачити у комп'ютерній версії ось такий варіант. Якщо у вас немає можливості продемонструвати нам це з комп'ютера. Так, повертаюся назад і повертаюся до вас. Добре. І розгортаю назад екран. Для того, щоб вийти з цієї роботи, зверніть увагу, ми зліва угорі натискаємо галочку. Так. Переходимо, стрілочку натискаємо. Є, да? І тепер унизу натискаємо трикутничок, ось у мене, да, там переходжу я у клас, а можна кілька разів, тобто переходи, а можете вийти і зайти у клас, відповідно відкрити вкладку клас. Значить, ми з вами попрацювали з джамом. Наступний крок, який ви маєте виконати, відповідно, хто буде приєднуватись до відеоуроку, ви просто натискаєте «Додати роботу». Хто не буде, ми робимо з вами ось що. Відкриваєте ваша робота, натискаєте на плюс «Додати роботу», обираєте камера, це ви знаєте, записати відео і розповідаєте нам, натискаєте, розповідаєте нам про свою ідею, яку ви нам презентуєте у своїй презентації, щоб ми почули ваш словесний ось такий виступ, пояснення, тому що те, що написано, це добре, коли це озвучено, це взагалі класно. Натискаємо «Зупинити», натискаємо, ось у нас є прапорець, щоб зберегти роботу. Система попереджає: дочекайтеся, поки файл завантажиться, не спішіть закривати. Тепер файл завантажено, ми його відповідно бачимо, коли розгортаємо. Як бачите, відео додане. Після того, як у вас додане відео і відпрацьований Jamboard, натисніть «Здати». Здати. Робота здана. І так, шановні студенти, ми чекаємо ідей щодо нашого спільного проєкту, практичну роботу, яку ми будемо робити разом, і чекаємо від вас ідей. На наступному занятті ми будемо обирати тему, проблему, над якою ми будемо працювати, і будемо формулювати тему. Дякую за увагу. До побачення!